Смішарики.
Що, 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 що таке? Що таке? Що? Що?
Бур'ян, справжнісінький бур'ян.
Ні, ви не зрозуміли, аграрний ви мій. Я хочу дізнатися, як саме оце називається.
А ніяк не називається. Бур'ян, він і є бур'ян.
Оце і є ненауковий підхід. У природі, наївний ви наш, усе якось називається. А якщо щось не має назви, то цього просто не може бути.
Не може бути.
двадцять п'ять і сімдесят в діаметрі, висота триста п'ятдесят. Чимало. Ага. І для масштабу. А, а так. А, ага. Стрижневий, мочкуватий. Так, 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 так. Висота сорок. Ні, не підходить. Здається, я знайшов невідомий науці вид рослини.
Лосяше, Лосяше, то мені виполоти твій бур'ян.
У жодному разі. Це ж невідомий науці вид. Його треба як слід вивчити.
Ну, як знаєш, моє діло запропонувати. Передумаєш, поклич.
Хм. Ау. Феноменально. <clears throat> Раз, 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 раз. Під вечір першого дня екземпляр виріс на сорок відсотків. Окрім того, він світиться.
Аго, Лосяше, Лосяше! А я саме до тебе. Думав, дай заїду, може, Лосяш роздумав бур'яни вирощувати. А я тобі розсаду привіз. О, троянда брюква називається. Сам вивів. І гарно, і корисно. Палки-копалки, чим же ти його поливаєш?
А ви, колего, чим зазвичай піддобрюєте?
К-к- Компостом суперфосфат теж добре йде.
Зачекай, я маю записати.
Адже це бур'ян. Геть непотрібний бур'ян.
Він не непотрібний. Він вночі світиться.
Ну, якщо світиться, тоді, звісно. Геть з глузду з'їхав, бур'ян у нього світиться.
На другу ніч рослина, окрім хвиль світла, випромінювала також звукові коливання, що нагадували музику віденських класиків. М- маячня. Сімейства лускокрилих німфалід, чию увагу привернуло світло, створювали кільцеві сполучення і кружляли в ритмічній гар- гармонії, найбільше схожій на танець. Яка маячня? Зазначений емоційний зв'язок музики зі світлом досягав у середньому частотному діапазоні найвищого відчуття щастя. Це абсолютно ненауково. Цього не може бути. Цього не може бути. Цього не може бути. Цього... А-а-а.
Лосяше, Лосяше!
Я його виполов.
І правильно, і молодець.
Це було ненауково. Цього не могло бути.
Звісно, не науково. Бур'ян взагалі штука не наукова. А от ми тобі замість них селекційні рослини посадимо. І все буде за наукою.
М.